Так, підключення Starlink Mini до PowerBank за допомогою шнура з виходом D C на Type-C. Пропускна здатність шнура шістдесят ват. Вот. Вихід D C. Запихаємо сюди. Якщо треба підключити сторонній роутер, тобто вивести десь куди-небудь, чи в бліндаж, чи десь в хату, підключається вихід R J сорок п'ять, тобто на Ethernet. Так само сюди. Type-C. PowerBank. Оп. Світиться. Все. Starlink працює. Готовий до роботи.